У свої одинадцять Ренат Вехновський дуже серйозна людина, вже багато чого знає і вміє. Таким хлопця зробив спорт.
Ренат уже чемпион Украины и готовится выступать на чемпионате мира среди школьников. Туда он уже может попасть через два года. По возрасту он еще просто маленький, одиннадцать лет всего лишь, но перспективный, очень хороший ребенок.
Ця ділянка для Рената зовсім не складна, проте тут він може показати саму сутність спортивного орієнтування. Хлопець готовий до будь-яких випробувань.
Є така техніка, яка називається азимут. Це за допомогою компасу, роблячи певні маніпуляції з картою. Це спеціальний компас для орієнтування. Можна е, піти по прямій від точки, де ти знаходишся, до самого пункту.
Размялся, да, сделал разминочку, теперь ускорение. Значит, у нас стоят контрольные пункты, тебе нужно их пробежать и на всей скорости отметить их.
Дистанції бувають складні і не дуже, але нецікавих не буває. Контрольні пункти, такі яскраві об'єкти, треба швидко знайти. На кожному спортсмен реєструється, тобто робить позначку на маршрутному листі.
Орієнтування також дуже цікаве, тому що буває дуже багато цікавих моментів, як і на дистанції, так і вне, так і не на дистанції. Наприклад, можна побачити диких тварин на дистанції. А коли ти не на дистанції, наприклад, у лагері зі своїми друзями, можна дуже багато всього веселого зробити. У таборі ми живемо у палатках, самі собі готуємо їжу та робимо все, що хочемо.
Передати словами атмосферу у таких таборах неможливо. Там збираються дуже схожі люди, як кажуть, однієї крови. І на дистанції, і під час відпочинку спортсмени ставляться один до одного дуже поважно. Всі знають, перемогу отримує найшвидший і самий підготований учасник. Треба помічати все навколо, правильно читати мапу, розшифровувати умовні позначки і дуже швидко пересуватися.
Наприклад, ось чорне – це різні будівлі, червоний хрестик – це спеціальний об'єкт, як, наприклад, може бути лавочка якась. А біле – це білий звичайний ліс. Він так і називається в орієнтуванні – білий ліс.
А який ще буває?
Ну, буває зеленка – це коли низька проходимість, і на карті воно позначається зеленим кольором.
Зелений.
Ренат – член Дніпровського клубу зі спортивного орієнтування «Майстер». В його складі спортсмени від п'яти-шести років до вісімдесяти. І всі захоплені чудовими квестами, які пролягають лісовими та гористими маршрутами.
У Рената спортивная бабушка, которая узнала, что такое спортивное ориентирование, и сказала: Ренат, только этим занимайся, это самый хороший вид спорта. Очень много ездим, разнообразные путешествия, много знаем, много друзей. Ренат хорошо знает английский язык, свободно владеет и может общаться со всеми ребятами всего мира.
Відвідання інших країн – це своєрідний бонус за відданість цьому спорту. Хоча якби довелося брати участь лише у міських та обласних чемпіонатах, Ренат все одно не покинув би це заняття, бо спортивне орієнтування – це спосіб життя.
Все верно. Побежали.
У Рената ще багато захоплень, в його житті є школа, друзі, а також музика. Тож бажаємо гармонійному суперхлопцю продовжувати рух і відкривати світ з його найкращого боку.